Доброго ранку, шановне панство! Дозвольте представитися. Я учениця 9 класу Одеської гімназії №20. Хочу розпочати свою промову до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту зі слів Леонардо да Вінчі. Вороже, пам'ятай, життя є дар, великий дар, і той, хто його не цінує, цього дарунку не заслуговує. У сучасному світі гостро постає питання щодо нехтування загальнолюдськими цінностями, порушення особистих прав людини, нетолерантне ставлення одне до одного, втрата цінності самого життя. Сьогодні вкрай важливо зрозуміти необхідність толерантності в суспільстві. Трагічні приклади історії показують нагальну потребу в злагоді, добросусідстві, повазі до інших людей, їхніх думок. Досить часто трапляється, що права людини порушуються. Це відбувається, коли норми, передбачені документами, що мають забезпечувати захист людського життя, здоров'я та благополуччя, не виконуються або, навпаки, порушують правові норми, спрямовуючи агресію та ненависть проти мирного населення, проти держав. Тисячоліттями цивілізації будувалися на примусі та нетерпимості. Яскравим прикладом є нацистський чи комуністичний або расистський режими, їх прояви – Холокост, репресії, сучасна неприкрита агресія РФ проти нашої держави. Сьогодні, коли здавалось би, що людство досягло такого рівня розвитку, що основою існування народів, націй мали б стати толерантність, взаємоповага, порозуміння, співпраця, ми спостерігаємо у світі тільки посилення протистояння держав, культур, цивілізацій. Противагою насильству, нехтування правами та свободами людей є толерантність. Толерантність закладена у фундамент релігії, насамперед християнства. Усталене тлумачення толерантності з латини – терпіння. Основою цього явища є особиста свобода людини, взаємоповага та вміння цінувати права і свободи інших. Сама ідея толерантності і права виникає в контексті релігійних воєн в Європі XVI-XVIII століть. Толерантність випливає з права людини бути не такою, як інші. Кожен має право на власну думку і сумління, ніхто не має права його переслідувати за особистий погляд на речі і змушувати прислухатися до свого. Звісно, насамперед йшлося про думки щодо релігії, тобто, в принципі, поняття толерантності і дискримінації виникає в контексті свободи віросповідання. Друга основа толерантності – природне право або свобода і рівність всіх людей згідно їхньої природи. Всі люди за природою рівні і вільні, а в речах, що стосуються людської природи, ніхто не може бути дискримінованим.
Сьогодні у світі існують інституції, що стоять на варті прав та свобод людини. Так, Загальна декларація прав людини забороняє всі форми дискримінації. Проте в реальному житті повністю подолати різні форми дискримінації не вдалося попри докладання значних зусиль. До найганебніших проявів порушення прав людини належить дискримінація та переслідування за різними ознаками, наприклад, за національністю або політичними поглядами, торгівля людьми та рабство, тортури. Вважається, що головним способом побороти упередження та дискримінацію є виховання толерантного суспільства, у якому всі люди були б рівними у своїх правах і можливостях. На мою думку, сучасне суспільство має керуватися поняттям єдності людства і визнанням прав іншого, утриманням від завдання шкоди, відмовою від насилля, визнанням та реалізацією рівних можливостей всіх членів суспільства. Сьогодні ми, молодь України, чітко говоримо «ні» переслідуванням, обмеженням та нехтуванням правами та свободами. У реаліях сучасної України для нас як ніколи важливо пам'ятати уроки історії, доносити всьому світові про порушення прав людини, що сьогодні відбувається в нашій державі через кривавий напад РФ, вимагати покарання агресора і ніколи не опускатися до рівня агресора. Впевнена, ми, українці, були, є та залишаємося доброзичливим, щирим та толерантним народом. Принцип толерантності радить людям бути терплячими до тих, чиї погляди та спосіб життя вони не схвалюють. Його дотримання дає змогу абсолютно різним людям мирно жити поряд.